Якщо я назву ім'я Фріда Кало, що одразу з'являється в вашій голові? Її образ чи її малюнки? У 2017 році саме образ Фріди почали популяризувати і друкувати на всьому, чому тільки можна. Її шикарні брови і букет квітів в волосі. Це, власне, все, що більшість знає про неї. Але біль, злість, відчай. Художниця про все розповідала власними малюнками. І коли мисткині в черговий раз зробили операцію, після якої лікарі порадили їй носити сталевий корсет, на світ з'явилася картина «Зламана колона». Цвяхи на тілі дівчини нагадують про біль. Корсет є символом вічної інвалідності, а замість хребта взагалі тріснута колона, що розпадається на шмаття. І це лише одна її картина. Так що насправді приховано за образом Фріди Кало. Привіт, це подкаст «Творчі люди», з вами Анастасія Вітвіцька. І тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Фріда народилася 6 липня в 1907 році в передмісті Мехіко, але варто зазначити, що сама мисткиня завжди всім казала, що народилася в 1910 році. Таким чином вона пов'язувала себе з революцією, яка почалася в Мексиці. Символічно ж було народитись в той самий час, коли рідна країна почала боротьбу за власні права. Батько художниці з Німеччини переїхав до Мексики. Все життя працював фотографом. Саме завдяки йому ми маємо зараз такі дивовижні знімки ще маленької Фріди. Мати дівчини мала індіанське коріння, і з часом художниця неодноразово звертала на це увагу в своїх малюнках. Фріда була однією з чотирьох доньок, та, певно, ще змалку любила бешкетувати. В віці 6 років, бігаючи в парку, поранила ногу об іржаву палицю. І от тобі поліомієліт. В результаті одна нога Фріди була коротшою за другу. З бідолашної дівчини почали насміхатися всі діти в дворі, прозиваючи малечу дерев'яною ногою. Звісно, це засмучувало маленьку Фріду, але не дало приводу ховатися, а навпаки. З тих пір вона почала носити довгі спідниці, які приховували ваду та натомість доповнили образ дівчини вже в зрілому віці. На коротшу і худішу ногу дівчина одягала 4 шкарпетки і туфлі зі спеціально збільшеним каблуком, щоб врівноважити ходу. Та бойовий характер нікуди не зник. Художниця любила грати з хлопцями в футбол і відвідувала заняття з боксу. Поліомієліт був лише першим випробовуванням в житті мисткині. Фріда мріяла стати лікарем і вступила в медичний коледж, де була однією з 35 дівчат, які отримували вищу освіту на рівні з юнаками. На хвилиночку, хлопців в навчальному закладі було близько 2000. Це вам для порівняння. То був післяреволюційний період, і в той час в Мексиці був бум на фрески, які прославляли велич країни. Одну з таких малював Дієго Рівера на стіні медичного коледжу, в якому навчалася Фріда Кало. Там вона його і зустріла під час того, як художник малював свою картину. Тоді Кало ще не знала, що вперше побачила свого майбутнього чоловіка. І, як пізніше зізнається, другу найбільшу трагедію свого життя. Та перед тим була перша.
1925 рік, Фріді 18. То був прекрасний день, нічого не мало статися. Вона разом з друзями їхала в автобусі. Теплі розмови, сонячне світло і мить, яка змінила все її життя. Автобус зіштовхнувся з трамваєм. На той час то була досить типова історія. Сама Фріда описувала це так, ніби трамвай повільно вжимався в автобус, зминаючи його в єдиний клаптик доти, доки вся конструкція автобусу не розлетілась на шмаття. Та більше всього цій аварії пощастило саме Фріді. Перелом ключиць, розтрощені ребра, потрійний перелом тазу, 11 переломів кісток правої ноги та ще багато всього іншого. Після цього дівчину чекали численні операції, та, певно, найжахливішим вироком для неї стала неможливість коли-небудь стати мамою. Та про це згодом. Фріда переживала операцію за операцією, а після них довготривалі реабілітації і достатньо нудний постільний режим. Ну а що, телевізорів тоді не було. Та й ютубчику, власне, теж. А лежачи на самоті, можна було просто зійти з глузду. Залишалось тільки одне – взятись за пензлі. Для Фріди сконструювали такий мольберт, який дозволяв дівчині малювати лежачи, а над її ліжком підвісили дзеркало, яке дозволяло бачити власне обличчя і тіло в деталях. Тепер ви розумієте, чому в картинах Фріди так багато саме її, бо власне тіло – це єдине, що вона могла роздивитись досконало. Інші художники, які бачили її картини, стверджували, що Фріда малює в стилі сюрреалізм. Але ж сюрреалізм – це вигадані історії, майже ілюстрація нереальних снів, а Фріда малювала власну реальність, тому вона сама ніколи не відносила свої картини до цього жанру. Як ви думаєте, що в першу чергу зробила Фріда, як тільки встала з ліжка? Вона вирішила дізнатись, чи є в неї талант, тому зібрала кілька своїх картин і попрямувала до Дієго Рівера. Він був дуже шанованим мексиканським художником. А хто точно може сказати, є в тебе талант чи ні, як не художник? І на той момент вона не знала, що насправді була значно талановитішою за нього. Та не лише любов до малювання, як виявилось, пов'язувала Фріду разом з Дієго. Вони були ще тими комуністами. В 1928 році навіть разом вступили до комуністичної партії, а згодом і одружились. Забавна була пара, не те слово. Їх називали «слон та голубка». Звісно ж, батьки Фріди були проти їх одруження. Ну, по-перше, Дієго був ще тим красунчиком. А по-друге, він був старший за свою наречену на 20 років. Проте митець мав неабияку харизму. Більшість своїх картин він малював за допомогою натурщиць. І давайте будемо відвертими, не тільки малював, навіть будучи одруженим. Рівера мучив Фріду численними зрадами. Щоб помститись, художниця заводила власні романи за спиною чоловіка. І не тільки з чоловіками, але їй не ставало від того легше. Складалось враження, що Фріда залежна від Дієго на якомусь невідомому підсвідомому рівні. Ось що сама художниця писала про нього у своєму щоденнику.
Дієго початок, Дієго моя дитина, Дієго мій друг, Дієго художник, Дієго мій батько.
Дієго мій коханий, Дієго мій чоловік, Дієго моя мати, Дієго я сама, Дієго – це все.
Зрештою, Дієго визнав свої помилки, але нічого змінювати не збирався. Все це він аргументував так.
Як сильно я люблю жінок, так само сильно хочу змусити їх страждати.
І що ви думаєте? Він пішов до кінця. Взяв і зрадив Фріду з її молодшою сестрою. Коли художниця дізналась про це, болю її не було кінця. Тоді вона прочитала в газеті статтю про те, як один чоловік на ревнощах наніс численні ножові поранення своїй дружині, але сказав, що то було лише кілька подряпин. Так народилася кривава картина Фріди Кало під назвою «Лиш кілька подряпин», на якій, звісно ж, в головній ролі Дієго Рівера. На превеликий жаль, у цієї сімейної пари ніколи не було дітей. Фріда завжди мріяла бути мамою і навіть тричі була вагітною. Та кожного разу все закінчувалось плачевно. Ну, зрозуміло, її тіло було буквально кришталевою вазою, яку зібрали по шматочкам. А кожного разу, коли під час вагітності Фріді прописували постільний режим, ви думаєте, вона слухалась? Звичайно, ні. Найбільш відомою картиною, на якій Фріда відобразила весь свій відчай нездійсненного материнства, є лікарня Генрі Форда. На ній зображена Фріда, вся в сльозах, лежачи на летючому ліжку. До живота дівчини тягнуться червоні нитки, до яких з різних сторін прикріплені символічні елементи. Равлик, який показує, як довго тягнеться для неї час. Орхідея – це квітка, яку приніс Дієго Рівера одразу після викидня. Крім того, тут поламані кістки тазу і ненароджене дитя. Згодом на її картинах починають з'являтися разом з автопортретами і мавпочки, які сидять поруч, сплітаючись з Фрідою. Звірі заповнюють її порожнечу, таким чином замінюючи її дітей. Так що ж, Фріда була ідеальною дружиною для свого чоловіка? Ох, як важко сказати. Її розкута натура давала про себе знати. Вона лаялась, багато курила, полюбляла текілу, багато текіли, співала непристойні пісні, влаштовувала гучні вечірки і не приховувала свої бісексуальні зв'язки. Ще одна не менш кричуща історія – це стосунки Кало з Троцьким, про які знає весь світ. Якийсь час радянський нарком гостював в будинку мексиканських художників-комуністів. Сам Рівера запросив Троцького до себе, коли той тікав з Союзу до Мексики. Об'єднувало чоловіків захоплення марксистськими ідеями. Але коли увага Троцького до Фріди стала помітною для всіх, він змушений був покинути Мексику, щоб уникнути смерті від важкої руки Дієго, якого просто з'їдали ревнощі. В своїх картинах Фріда досконало передала біологічну природу почуттів. Подейкують, що саме завдяки її картинам лікарі змогли дізнатися, що саме відчувають люди, які кажуть, що їм страшенно боляче. Вся суть її картин ховається в деталях, які прописані настільки чітко, що їх можна читати як книгу, якщо, звісно, знати значення кожного елементу. Картина «Без надії» була написана в 1945 році. Здоров'я Фріди тоді значно погіршилось. Знову лікарняне ліжко чекало на художницю. Тоді в неї майже насильно запихали будь-яку їжу і ліки. І так день і ніч, один за одним.
З часом хвороба, яку отримала Кало внаслідок аварії, почала прогресувати і дошкуляти страшними болями. У 1953 році в мисткині пройшла перша велика виставка в рідній Мексиці, але художниця вже не змогла бути на відкритті власної виставки. Але ж не можна пропускати таку подію. Тому спеціально для художниці посеред залу організували гарно вбране ліжко з балдахіном, до якого мисткиню принесли на ношах. Ця виставка стала віховою культурною подією в самій Мексиці і привернула увагу найвизначніших світових ЗМІ. За 8 днів до смерті Фріда намалювала життєствердну картину, яку назвала «Віва ла віда», у перекладі «Привіт життя». Сонячні кавуни вона малювала вже маючи ампутовану ногу. Останній запис в щоденнику художниці був таким.
Сподіваюся, що відхід буде вдалим, і я більше не повернусь.
Пізніше її сестра розповідала про те, що Фріда випила значно більше знеболюючих цього разу, аніж мала. А роблячи висновок запису художниці, це була вже далеко не перша спроба самогубства. Спадщина Фріди колосальна, і не тільки для світу мистецтва, а й для жінок і почуттів, пережитих ними. Ви можете мені сказати: окей, слухай, а в чому її геніальність? В картинах немає ні об'єму, ні ідеальних пропорцій. За перспективу взагалі мовчати можна. Так що ж в ній такого? Її картини можна приймати, вважати дивними або геніальними. В них безумовно прихована вся правда. Вона не маскувала своїх почуттів і емоцій. І була ледь не першою, хто насмілився заявити про це так відкрито. Портрети Кало стали принтами на шкарпетках. Її образ використовують мексиканські ресторани по всьому світу. Вона на листівках, стікерах, сумках, в соцмережах. Кало стала жінкою культом. Проте вона заслуговує того, щоб всі знали її справжню історію, а не тільки образ з виразними бровами і охапкою квітів в волоссі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо ви бажаєте підтримати наш проєкт, можете це зробити на BuyMeACoffee. Всі посилання є в описі до цього відео.